Я вітаю тебе. Сьогодні буде послання для тебе від твого роду. Тут буде твоя родова мати, да, це всі жінки по твоїй лінії, і родовий тато – це всі чоловіки, да, які є по твоїй лінії. Ну що, давай почнемо. Почнемо спочатку з мати. Що жінки по твоїй лінії хочуть тобі передати? Які послання мають для тебе зараз? Що важливого вони хочуть тобі сказати? Зосередься, будь ласка, поки можеш підписатися на канал, <laughs> щоб не пропустити відео, які будуть далі. Ти цим дуже мене підтримаєш. Давай. Послання від жінок твого роду для тебе. Послання від жінок твого роду для тебе. Дивись. <laughs> Це правда? Ти бачиш, вони дійсно з тобою говорять. Це дійсно буде послання саме для тебе, і вони його передають. Тобто, слухай уважно. О, що те, що зараз тебе лякає, да, це насправді може бути тільки в твоїй голові. Тому що поки що темно, тобі поки що не зрозумілі деякі моменти, да? Ти поки що, можливо, в чомусь не розібралась. Коли повертається сонце, да, коли наступає ранок, то стає все видно і все просвітлюється, прояснюється. Тому тобі не потрібно переживати з приводу того, що тебе турбує зараз. Це все тимчасово. І, можливо, це просто дійсно якісь твої страхи. Да? Послання. Бачиш, йде переродження, що через страх, через темряву, да, для того, щоб переродитися, потрібно спочатку вмерти. Але це, ну, я образно кажу, да, потрібно щось відпустити, щось закінчити, щось позбутися від чогось. І тоді в твоє життя буде місце зайти чомусь новому. Розумієш? Бачиш, як гарно перекриває? Тобто потрібно відпустити ситуацію, дати їй переродитися, і йде в твоє життя удача.
Так. Що ще ти хочеш сказати? Які ще послання? Послання. Послання до тебе від твого роду жіночого. Потрібно вірити в дива. Мало того, що до тебе йде удача, ти ще маєш вірити, тому що віра – це сама перша сила, да? Саме перший поштовх до того, щоб з тобою трапилося щось добре. От коли ти віриш, тоді ну, мрії збуваються, да, і, скажімо, ну, волшебство, воно трапляється. <laughs> Магія, да? Магія трапляється. Бачиш, зараз пишеться нова глава твоєї книги. Тобто ти знову ж таки через переродження відкидає всі ці страхи, ти пишеш нову главу, тобто змінюється, да? Всесвіт пише нову главу твоєї книги, щось нове йде в твоє життя. Бачиш, ти не проста жінка. <laughs> Це лиса ознака мудрості. Знаєш, лиса – це ознака хитрості. Це не завжди обман. Не завжди це обман. Це більше про те, що ти знаєш, чого ти хочеш, і ти можеш цього добитися, тому що ти достатньо розумна, достатньо хитра, маєш спритний характер, розумієш? Ось так. І от в плані котла, тобто це також, знаєш, про те, що потрібна витримка. Да? Ти, ну, щоб зварити їсти, або там, щоб зварити якесь зілля, потрібно почекати і точно знати, що туди покласти, щоб все було правильно. Да? Щоб вийшло смачно, або там, щоб вийшло правильне зілля там, і так далі. Тобто в тебе є ці всі навички для того, щоб зробити правильно. Ти бачиш, така підтримка, вони тебе попереджують про те, що йде щось нове. Але ти маєш відпустити, не боятися. Цих змін боятися не потрібно. Вони несуть за собою удачу. Давай візьмемо ще поради. Давай поради. Від твоєї родової матері поради.
Ти знаєш, тут, звісно, щось може тебе <laughs> очікувати на твоєму шляху, да? Не зовсім, скажімо, ті речі, які будуть тобі подобатися, да? Ти можеш, ну, столкнутися з небезпекою, скажімо так, якоюсь, або з людьми не зовсім чистими по душі, да, по думках і нечистими на руку. Але маючи достатню енергію, да, і маючи достатнє бажання, це все можна прибрати і потрібно буде прибрати. Тобто от вся, ну, давай скажімо, нечисть, да, яка є в твоєму житті і буде в твоєму житті, не бійся її вимітати, не бійся позбавлятися. От тут потрібно по вогню ще сміливою бути. Бути сміливою для того, щоб робити такі зміни в житті. Да? Я трошки посуну з твого дозволу, щоб влізло в нас послання від родового тата, так? Так. Ти бачиш, які карти. Попереджує тебе. Попереджує, що ти маєш бути уважна, але не боятися змін. Знову ж таки, не бійся, а вір в себе. Так, ну що, давай тепер тато нехай поговорить, да? Нехай говорить тато. Мудрий рід жіночий. Жінки, вони більш такі хитрі, да? Більш, ну, як і в житті, можуть знайти вихід з будь-якої ситуації, да? А чоловіки, вони більш такі вірні, правильні, в плані там правил, якихось законів, там, да, і так далі. Ну що, давай подивимось, що тобі скаже твій мудрий чоловічий рід. Які послання? Послання до тебе від твого роду чоловічого.
Слухай, ну, ти знаєш, тебе оберігає дух твого роду, тебе оберігає. От про що я й кажу, що чоловіки – це про захист. Да? Чоловіки – це про захист. І твій дух чоловічого роду, він тебе оберігає. Ви як стая. Розумієш? Щоб ти не хвилювалась, що ти не одна. Навіть якщо ти фізично знаходишся одна, то це не означає, що ти самотня, да? Навколо тебе завжди будуть твої предки. Бачиш, і на дні колоди око. За тобою спостерігає. Тому тут немає приводу взагалі до хвилювання. Так, послання твого роду давай. Дивись, скоро матимеш новини. Це новини будуть стосуватися, можливо, твоєї роботи, можливо, твоїх якихось планів, що ти будувала на майбутнє, да? Можливо, це щось з приводу твоєї кар'єри. Так, вибач, я хочу, щоб все було видно. <laughs> З приводу твоєї кар'єри. Да? От. І буде якась новина. <clears throat> Новина про те, що за тобою хтось <laughs> спостерігає. Можливо, знаєш, можливо, щось по роботі, да? Можливо, ти десь працюєш, і за тобою хтось спостерігає і хоче запропонувати тобі якусь нову посаду. Да? Давай подивимось, про що йде мова. Ти щось отримаєш скоро, якусь новину. І це буде добра новина, да? Тому що вершники, вони приносять гарні новини. Так, про що мова йде? Да, бачиш, це про роботу. По роботі. Слухай, ну все буде добре, тому що тут випала карта риби.
Ти просто, тебе дійсно помітили, от, тобі запропонують якусь, буде гарна якраз пропозиція по роботі, да, де ти зможеш себе проявити, ти будеш там на своєму місці. І за це будеш отримувати дійсно гарну платню і відчувати будеш себе там як риба в воді, тобто і колектив буде нормальний, і все з тобою буде добре. Розумієш? І щоб ти не хвилювалася, що ти під захистом. Бачиш, як виходить, що жінки, да, передають тобі інформацію більше про твій душевний стан, твій духовний стан, да, щоб ти не хвилювалася, щоб ти задумалась про там сенс життя, да, так, щоб почистити своє оточення і щоб ти знала, що попереду в тебе нова глава твоєї книги. А чоловічий рід просто тобі говорить, щоб ти не хвилювалася, тому що ти під захистом твого роду. Да? От що ти не будеш робити, ти під захистом, ти не хвилюйся. От в тебе скоро будуть зміни. Да? Можливо, це якраз пов'язане з цією главою новою, да, яка пишеться в тебе, от зміни по роботі, які принесуть тобі достаток. Давай візьмемо ще поради. Поради від твого роду чоловічого, да? Дивись, карта сама випала, карта сад. Це знову про твоє <clears throat> оточення. Це знову про твоє оточення. Це говорить про те, що є навколо люди, яким можна довіряти, да? Що твоє оточення, воно тебе поважає, що у тебе все добре, що у тебе є друзі, да? Щоб ти їх цінувала і доглядала, і берегла. Да? Тобто, от, ну, як за садом, да? Щоб щось отримати, потрібно за цим доглядати. Добре, яка ще порада? Бачиш, знову про друзів. Ти дійсно маєш вірних друзів. Вірних друзів. Затемнення. Все, що не відбувається, все тимчасово. Всі явища, яких ми не розуміємо, і всі явища, які нам здаються чимось таким незвичним, лякаючим, да, це от як по темряві тут, тут по луні, по місяцю, так і тут затемнення. Це все тимчасово. Не потрібно хвилюватися, тому що ти не одна, да, в тебе є друзі, ти під захистом, і оце явище, яке зараз, воно швидко піде. Просто потрібно почекати.
Розумієш, це природне явище, ми на нього вплинути не можемо. От те, що відбувається, ти на нього вплинути не можеш, тому боятися цього не потрібно. Це потрібно просто почекати, поки воно пройде. Ось такі поради. <laughs> Ось такі поради від твого роду. І бачиш, такий посил мудрий, да? І з жіночої сторони, і з чоловічої сторони. Я дуже рада. Я дуже рада, що ми змогли з ними поговорити. Дякую тобі за перегляд. Будь ласка, підписуйся, став вподобайки і пиши в коментарях. Напиши, що з цього програлося в твоєму житті. От, мені буде цікаво почитати. Я дуже дякую тобі. Бережи себе, будь ласка.